Вітаю, друзі, з вами SEAL Ukraine. Радий вам повідомити, що настав час в чергове поговорити на нашому каналі про багатофункціональні ножі Victorinox. Обговорити це відео ми з вами можемо тут в коментарях і нашому спеціальному чатику Telegram. Посилання в описі до відео. Також раджу вам звернути увагу на плейлист коротких відео з лайфхаками для ножів Victorinox. Ось цей зразок протягом кількох років був моїм відданим напарником у відрядженнях, на вилазках, риболовлі та інших активностях. 6 рядів, ціла купа інструментів на всі випадки життя. Він виручав мене не один раз, і я впевнений, що ще багато разів він стане мені у пригоді у майбутньому. Ця модель називається Handyman і виробляється досі. Саме мій зразок вироблено десь між 85 і 87 роками минулого сторіччя. Основна його відмінність від сучасної редакції – це відсутність багатофункціонального гачка, який тоді ще не встановлювали. Також на наших пласкогубцях, це пласкогубці старого зразка, тут відсутня обжимка, ось в цій частині. А на ножицях замість заклепки тут гвинтик.
Ничего себе!
На канал пана, що допоміг мені з визначенням віку цього ножичку, я теж залишу посилання внизу під відео. Типорозмір 91 мм, і, на мій особистий погляд, це найкращий типорозмір у співвідношенні компактності та функціональності для такого кишенькового ножа. 6 рядів інструментів, багатьом це може здатися надлишковим і громістким. Проте особисто для мене це можливість мати із собою ніж, що впорається із більшою кількістю задач. Як на мене, це справжній скарб.
Чи це скарб, чи це піар?
Відправляти цей ніж на пенсію я не збираюся, а от зробити його ще більш функціональним та корисним, як на мене, варто спробувати. Я одразу хочу зазначити, що поки що мова не піде про якісь серйозні модифікації, колись я і до них дістануся. В цьому відео розглянемо лише ті розширення, які пропонує виробник. Добре, що Victorinox дає нам можливість придбати оригінальні додаткові аксесуари та запчастини. Також приємно те, що в будь-якого дистриб'ютора ви зможете їх придбати.
Почнемо із заміни інструментів, які у ножах Victorinox міняються найлегше. Це зубочистка і пінцет. Якщо ви ними користуєтеся, то іноді все ж таки доведеться їх міняти, адже вони зношуються. Зубочисткою, наприклад, дуже зручно чистити айкос і взагалі колупатися десь. Через це вона потихеньку зношується і рано чи пізно її точно прийдеться міняти. Пінцет тут теж є досить корисним аксесуаром. Скалки, мілкі предмети, волос, що вріс і так далі. Ми звикли до молочного кольору зубочистки і сірої голівки пінцета. Але виробник пропонує й інші кольори, завдяки яким ви зможете трохи персоналізувати свій ніж або зробити голівки цих інструментів більш або менш помітними на накладках. Victorinox має для вас ці аксесуари в червоному, чорному, салатовому і синьому кольорах. Я придбав у червоному і салатовому, салатові якраз встановлю у Handyman. Наступний варіант із розширення функціоналу – це ось така пласка або шліцева міні-викрутка. Часто її називають годинниковою або окулярною. Завдяки своїй конструкції вона вміщується в будь-якому штопорі Victorinox. Така викрутка стане у пригоді тим, в кого виникає потреба відкрутити гвинти гаджетів чи піддіти, наприклад, щось мале. Розміщення всередині штопора, як на мене, це чудове рішення, і цю ідею взагалі-то можна сміливо заносити до розряду геніальних. Мініатюрна кулькова ручка – це ще одна гарна ідея для розширення функціоналу вашого швейцарського ножа. Вона навряд чи замінить вам повноцінну ручку, але для того, щоб зробити нотатку, підписати якийсь документ чи на швидкоруч щось розмітити або накреслити, її вистачить із головою. Якщо не збираєтеся писати цією ручкою повісті, вам її вистачить надовго. Зберігається цей аксесуар в накладці ножа майже так само, як пінцет або зубочистка. Найменший за розмірами і найменш очевидний аксесуар для вашого ножа – це ось така маленька шпилька. Навіщо вона нам? Ну, як мінімум для видалення скалок, протикання мозолів і колупання в тих місцях, в яких зубочистка не пролазить. Victorinox виробляє оригінальні шпильки, але якщо хочете трохи зекономити, то знайдете шпильку потрібного розміру в найближчому швейному магазині. Тепер щодо розміщення ваших аксесуарів на ножі.
Із зубочисткою та пінцетом проблем жодних не буде, адже 90, мабуть, відсотків Victorinoxів оснащено слотами для пінцета і зубочистки. Для розміщення маленької викрутки ваш Вікс має бути оснащений штопором. А ось із кульковою ручкою буде трохи складніше. Ви не можете просто витягти пінцет чи зубочистку і встановити ручку на їх місце. Під шпильку в накладках є отвір, але це стосується тільки сучасних ножів. На моєму ветерані такого отвору нема. Так само, як і слота під кулькову ручку. Тому перед нами постає задача заміни накладок. На ринку є оригінальні накладки зі слотами під ручку і шпильку. Так звані плюсові накладки. Саме вони нам і потрібні. Як бачите, тут можна розмістити всі наші предмети. Шпилька, ручка, зубочистка і пінцет. В принципі, можна було заміняти тільки одну накладку, задню, передня – це та, на якій є логотип. Вона лишається без змін, але, в принципі, якщо ви хочете оновити все ж таки зовнішній вигляд вашого ножа красивішими або новішими накладками, то краще міняти їх у парі. Також на задній накладці присутній ось такий секретний слот, що призначений для розміщення вкороченого пінцета в ножах, що мають екранчик на ось цій передній накладці. За потреби можна цей слот відкрити і носити в ньому короткий пінцетик, а цей пінцет замінити на щось інше. Зняття старих накладок – задача проста, але зазвичай при знятті на них ламаються замки. Я хотів би зберегти старі накладки для деяких подальших експериментів і у якості запасних. Тому хочу спробувати один метод, що дозволить мені не пошкодити накладок при знятті. Якщо вам подобається канал SEAL Ukraine і те, чим я тут займаюся, і ви вже підтримали Сили оборони України, ви завжди можете підтримати фінансовий розвиток нашого каналу. Для цього у нас передбачені спонсорські підписки на YouTube та Patreon, а також спеціальна картка Приватбанку та Монобанка для разових пожертв. Ті, хто вже долучився до підтримки каналу, ви круті, дякую вам. Цей метод я підгледів на каналі Фелікса Імлера, і ми зараз його з вами випробуємо. Для того, щоб наші накладки із Целідора стали трохи пластичнішими, треба залити ніж водою температурою 70 градусів. Фелікс не рекомендує перевищувати цю цифру. І прогріти наші накладки там протягом хвилини чи двох.
Наш ніж прогрівся. Давайте спробуємо зняти наші накладки. Беремо невеличку викруточку і починаємо через слоти піддівати накладку. Оп. Дійсно, досить просто все поки що йде. Угу. Складно працювати з цим ножем, тому що <laughs> він дуже гарячий. Зняли задню накладку і зараз переходимо до передньої накладки з логотипом. Відклацнули перший замок, другий і третій. Я вирішив повністю не охолоджувати до кінця ніж, тому що, може, тоді накладки і встановимо легше. Якщо вони не встановлюються руками, треба їм допомогти чимось. Беремо рушничка, щоб не пошкодити наші нові красиві накладки. І зараз спробуємо за допомогою мультитулу встановити, піджати наші накладки. Цей процес я вирішив все ж таки лишити за кадром, адже мультитулом незручно встановлювати накладочки. Рекомендують це робити ключем Knipex зі спеціальними губками пластиковими. Такого в мене немає ще. Але, як бачите, накладки встановлено, прилягають вони плотно, немає люфтів, немає зазорів. Розмістимо у слотах наших кулькову ручку, зубочистку, пінцет, шпильку І фінальним акордом встановлюємо нашу міні-викрутку. До речі, якщо у вас є 3D-принтер, ви можете спробувати надрукувати накладки самотужки будь-якого кольору з будь-якою декорацією. Повно є в інтернеті безкоштовних моделей. Бачите, це мій перший експеримент. Єдина проблема з цією моделлю, наприклад, це те, що кришка слоту для кулькової ручки продрукувалася лише в один шар, і вона тут майже прозора. Також ви можете надрукувати зубочистку будь-якого кольору, але справа в тому, що якість їх досить така собі. Це матеріал PLA. Не можу сказати, що я дуже задоволений такою зубочисткою, проте для чогось вона підійде. Дякую за перегляд, вподобайте це відео і підпишіться на канал, якщо зайшли випадково. Покажіть цей ролик друзям і додайте до своїх соцмереж. Також завітайте на наші сторінки у Facebook, Instagram та на канал Telegram. На все добре, бережіть себе і слава Україні!